Доброго дня всім і мої найщиріші вітання! Сьогодні ми з вами готуємо карась в сметанковому соусі на овочах. Рецепт простий. Рецепт для тих, кому уже е, в сезон якби трошки піднадоїли е, карасі на сковороді, а це ми тушкуємо в сметані. Подивіться рецепт. Будете знати рецепт з духовки. Смачно! Поїхали! І так, з чого розпочинається наш рецепт? Звичайно, як кажуть, гвоздь нашої програми – це карась. Карась у мене чищений, він не маленький, як бачите. Вичищаємо із жабра, щоб їх отут не було. І гарно вичищаємо і вимиваємо все серединку. Це перше. Чуть-чуть підсолите. Потім цибуля велика або дві маленьких. Ріжемо е, велику четвертинками на, е, або на півкільця. Моркву я натру на е, оцю тертушку, що для моркви по-корейськи. Ви можете на крупнішу натерти, якщо немає такої тертушки, на крупнішу натерти, як звичайна терка. Ну і відповідно отака перчина. Колір перчини не має значення, чи вона у вас жовта, чи вона у вас червона, чи вона якось у мене зелена. Головне, щоб він був м'ясистий, цей перець. Ну, а потім ми з вами, як оце вже все поріжемо, потім ми з вами перейдемо до того, що будемо робити е, наш сметанковий соус для риби. Це у нас е, соєвий соус, це у нас сметана десять відсотків, не беріть дуже густу, ця буде якраз добра і нормальна. Суміш перців, гірчиця у мене. Оце це все, ну це все буде по ходу. Перше, що ми робимо, ми ріжемо, дрібнемо овочі. Тепер робимо соус. Дивіться, три столові ложки сметани. Це не має бути там грам в грам. Я думаю, ви мене зрозуміли. Сюди ми додаємо одну столову ложку соєвого соусу. Є. Одна столова ложка гірчиці. Так, ось горкою, і так воно якраз буде нормально. Сіль трішки. Якщо у вас підсолена риба, ви вже її підсолили, то чуть-чуть підсоліть вашу, ваш цей соус. І так само грамулечку перцю. Воно буде смачно. Оце все ми перемішуємо.
Коли вже, як бачите, стало однорідним, ми сюди вкладаємо карася і його прямо вимазуємо гарно у цьому всьому. Дивіться, поклали, щас я трішки середину, верх, все абсолютно так гарно намазуємо. І тепер зніміть, вийміть його звідти і покладіть в окрему посуду. Сюди ми зсипаємо моркву. Дивіться, морквинка в мене отака, як я вам показувала. Цей соус, що залишився. Прошу вибачення за мій голос, сезонна простуда. Може, хто що знає, як народними методами лічить, то підскажіть, будь ласка. І тепер, дивіться, порізаний перець довгенькими дольками. Ми трішки залишаємо, щоб положити всередину нашої риби. А це ми складаємо туди. А оце положимо всередину в карась. І оце все гарно перемішуємо у цьому соусі, що у нас є. Бачите, він так. Страва готується швидко, страва готується легко. Це, знаєте, коли вам уже надоїли, коли вам уже надоїли, е, ну, риба ніколи, звичайно, не надоїдає, але коли вже смажена риба вже вповні вас не влаштовує, ставлю деко, висипаю на деко наші овочі. Так, є. Розправляю. Деко я не змазувала нічим, тут соєвий соус і цибуля пусте свої. Тепер ложимо зверху карася і всередину закладаємо, щас я вам покажу, ми його фаршируємо перчиком. Так ось. Прямо гарно накладайте, щоб він був напханий добре.
Так, є. Що не помістилося, можна сюди отак поклали. Все, все у нас зроблено. Тепер що потрібно? Духовка сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Не накриваємо ніде нічим. Подивитеся, як вона у вас смаже. Ви, будь ласка, подивитеся через двадцять хвилин. Карась має бути добре підпечений. Овочі, відповідно, підпечуться теж. Оце ви бачите результат нашої роботи. Дивіться, яка краса. Овочі підпеклися, овочі пустили сік. Це, там немає ні олії, нема нічого, як ви бачите, це все чисто овочеве. Гарнір до цього карася в сметанковому соусі зовсім не потрібен. Його потрібно їсти з цими овочами, і це буде надзвичайно смачно. Запікаєте до того часу, поки не стане суха шкірочка, ніби при смаженні. І ваш карась буде неперевершеним. На цю хвилину щиро дякую вам за те, що заходите на мій канал, за те, що підписуєтесь. Останнім часом ви мене дуже добре підтримуєте, і мені це дуже до вподоби. Щиро вам дякую. Підписуйтесь, будь ласка. Пишіть коментарі, ставте лайки, якщо не шкода. Я вас чекаю на своєму каналі. До зустрічі та смакуйте на здоров'я!